Володимир Гаврилов, власник торгової марки «Полібест» та розробник інноваційного матеріалу «Polibest дев'ятсот одинадцять». Вітаю вас, Володимире.
Доброго вечора.
Створення цього матеріалу, звідки воно з'явилося і взагалі, що надихнуло і що це за такий матеріал чудовий?
Це матеріал українського виробництва Polibest дев'ятсот одинадцять, який без запаху, без розчинників, створений для захисту бетону, металу, асфальту. Дуже легко з ним працювати і дуже якісний товар. Переваги нашого матеріалу Polibest дев'ятсот одинадцять. По-перше, він без запаху, без розчинників. Коли наш клієнт працює з ним, він не отруюється. Це дуже стійка фарба, ґрунтівка, емалі, лаки, то, що ми виробляємо. І не потрібно людям по декілька разів там в рік перефарбовувати. Зробив раз і назавжди. Тобто наші клієнти ті, які цінують час свого життя, а час життя – це найважливіше в цьому світі. Якщо порівнювати з іншими матеріалами, то деякі матеріали там в розхід у них іде там до кілограму. Ми так зробили, що у нас можна зробити сто грам на метр квадратний, і у вас виходить вже захист іде і бетону, і металу максимальний. От. Також ми маємо всі документи для того, щоб можна було пропонувати наш матеріал не тільки в Україні, але й за кордоном.